Е, Шановні присутні, е, <clears throat> я як м- мене звуть Гначенко Петро Миколайович, я провідний спеціаліст Височанської селищної ради. <clears throat> Повідомляю всіх присутніх, що ви зібралися для проведення громадських слухань щодо містобудівної документації, детального плану території земельної ділянки приватної форми власності з кадастровим номером шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятдесят шість сімсот два нуль нуль вісімнадцять нуль один тридцять вісім, розташованої в селищі Високе по вулиці Футбольна, три Харківського району Харківської області для розміщення та обслуговування будівель торгівельної та сервісної стру- інфраструктури з торгівельними деталями та приладдям для автотранспортних засобів. Сьогодні, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, <clears throat> е, громадські слухання відбуваються в селищі Високий Харківського району Харківської області в сесійній залі Височанської селищної ради в приміщенні Височанської селищної ради по вулиці Бульварна, дванадцять. Громадські слухання розпочато о десятій годині десять хвилин. Е, Предметом громадських слухань є процедура громадського обговорення вище зазначеного, вже вказаного мною детального плану території. Так, е, кількість учасників громадських слухань, які з'явились для проведення громадських слухань. Згідно листа реєстрації осіб, які з'явились на громадські слухання з даного питання, з'явилося сім осіб. Записуємо в протокол. Сім осіб. Так. Е, Далі я пропоную наступний порядок денний проведення громадських слухань. Обрання головуючого та секретаря громадських слухань. Е, Виклад перебігу громадських слухань, пропозиції, зауваження, що були висловлені під час громадських слухань, рішення за результатами громадських слухань, обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії. Так, е, пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Так, одноголосно. Так, <clears throat> наступне <clears throat> питання. Обрання головуючого та секретаря громадських слухань. <clears throat> Пропоную обрати головуючого даних громадських слухань мене, Гначенка Петра Миколайовича, провідного спеціаліста Височанської селищної ради. Хто за?
Сім осіб за. Е, Так. Хто утримався, хто проти? Всі за. Сім осіб. Так. <clears throat> Пропонується по, по цьому ж першому питанню обрати секретаря громадських слухань. Пропоную обрати секретарем громадських слухань Ширяєва Володимира Володимировича, <clears throat> е, провід- е, спеціаліста першої категорії, землевпорядника Височанської селищної ради. Хто за? Сім осіб за. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Так. <clears throat> Далі. <clears throat> Виклад перебігу громадських слухань. На громадські слухання пропонується детальний план території земельної ділянки приватної форми власності з кадастровим номером шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятдесят шість сімсот двадцять нуль вісімнадцять нуль один тридцять вісім, розташованої в селищі Високе, вулиця Футбольна, три, Харківського району Харківської області для розміщення і обслуговування будівель торгівельної та сервісної інфраструктури з торгівлі деталями та приладдями для автотранспортних засобів. Е, так. Даний детальний план був розроблений комунальним підприємством Харківський регіональний інженерно-консультаційний центр. Замовник детального плану — виконавчий комітет Височанської селищної ради. Так, е, <clears throat> доповідаю, що е, е, оголошення було опубліковано на сайті Височанської ради і встановлювався срок е, для надання пропозицій, зауважень щодо даного детального плану від громадськості. Е, На даний час е, пропозицій і зауважень щодо де- даного детального плану не надходило. Е, У присутніх будуть зауваження, пропозиції?
Ні.
У вас, може, є пропозиції, зауваження з приводу даного детального плану? Немає. Пропозицій, зауважень немає. Так. Тобто, е, ну, хотілося б е, зазначити, ну, коротко пояснити присутнім, що м, для чого розробляється е, е, даний детальний план.
Він розробляється з метою розвитку території, дозволяє обґрунтувати всю сукупність проектних і визначених найбільш раціональних способів використання даної земельної ділянки її власником. От. Таким чином, вирішення завдань планування організації території <clears throat> дозволяє сконструювати ці- цільову модель розвитку відповідної просторової системи, яка не, ну, яка не прив'язана до конкретних часових рубежів в даному місці. Е, Щоб присутнім було зрозуміло, це земельна ділянка, яка на- знаходиться на по вулиці Футбольна, три. Е, На ній планується розташування, розміщення будівель торгівлі та сервісної інфраструктури з торгівлі деталями та приладдям для автотранспортних засобів. Так. Е, м, Може, у присутніх будуть пропозиції, зауваження з приводу даного детального плану?
Зауважень немає.
Немає. От. Тому пропоную е, перейти до прийняття рішення за результатами громадських слухань, даних громадських слухань. Е, Так. Пропонується. е, Що пропонують? Є пропозиції, які, яке рішення виносить?
Проголосувати за затвердження детального плану.
Ну, <clears throat> я так розумію, <clears throat> якщо немає е, пропозицій, зауважень, то е, підтримати даний детальний план і п- передати е, даний протокол за результатами громадських слухань е, розробнику даного детального плану.
До розробника.
Хто за? За сім осіб.
Проти, утримався, немає.
Проти, утрималось, немає.
М.
Так, у нас згідно положення повинні ми обов'язково м, е, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, повинні Серед зареєстрованих учасників громадських слухань обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських обговорень, про що зазначається у протоколі громадських слухань. Я пропоную секретарю, оскільки ви, може, краще знаєте осіб,
М.
пропозицію висловити, кого до, обрати до погоджувальної комісії.
Супрун Юлію Миколаївну.
Супрун Юлію Миколаївну,
Мгм. І, і, і Мельник Анатолія Петровича.
Мельника Анатолія Петровича.
Ще одну потрібно.
Ну, давайте ще одну.
Петінову Світлану Вікторівну.
Фейтонову
Да. Так.
Світлану Вікторівну. Зауважень немає? Немає.
Немає.
От. Хто за, щоб обрати даних осіб до погоджувальної комісії? Хто за? Сім осіб. Хто проти? Утримались одноголосно. На цьому вважаю, що порядок денний громадських слухань вичерпаний і оголошую про завершення громадських слухань з даного приводу.